Вітаю! Ви на каналі Ерін. В попередніх серіях колишні олімпійці стають копами. Розслідування справи з наїзду виводить їх на слід тіньової імперії Чу Йона, під контролем якого навіть поліція. Команда ловить наркоторговців, а Чу Йон робить свій хід – цілить у матір Кьон Іля. Мама Кьон Іля вижила після замаху. Вона все ще без свідомості, але жива, а отже, ще не все втрачено. Дон Чжу тим часом, як завжди, піддається на провокації Чу Йона і знову б'є його до напівсмерті. Чу Йон, звісно ж, усе заздалегідь спланував. Він таємно знімає побиття на відео і використовує його, щоб шантажувати комісара поліції.
납득할 만한 징계가 내려지지 않으면 그 납득할 만한 징계라는 게 해체가 조건이에요.
Мовляв, або ви звільняєте Дон Чжу та розпускаєте спеціальну команду з розслідування, або я викладаю відео в мережу.
게 계획적이었네. 팀장님 총기를 훔친 것도
겨우 단 무궁화 하나.
Маншик змушений піддакувати комісару, щоб урятувати кар'єру Дон Чжу і зберегти команду, але все, що йому вдається, виграти лише кілька днів до остаточного рішення.
손실까지는 어떻게 막아보겠는데 인명사고까지 났잖아. 며칠만 기다려봐. 또 징계위 열릴 때까지.
Дон Чжу відчуває провину за те, що поставив команду в таке становище і добровільно пропонує піти, але його товариші відмовляються дати йому винести хрест
죄송해요. 팀장님도 팀도 그냥 제가 그만둘게요.
국가대표까지 단 놈이 경기도 안 끝났는데 포기한다고요?
самотужки. Команда тримається разом.
어?
네 잘못이라고 생각하는 사람 아무도 없어.
Та Чу Йон знову тисне на болюче, коли з'являється у відділенні інтенсивної терапії провідати маму Кьон Іля.
많이 다치셨네. 그래도 사왔으니 두 분이라도 드세요.
Дон Чжу знову кипить.
내가 너 반드시 잡아놓을 거야.
Єдина світла нота в цій інакше передбачуваній сцені
지적도 그만하고 가시죠.
– момент, коли Чу Йон з нахабною усмішкою просить у Ханни уроки стрільби, бо хоче покращити техніку для наступної цілі.
시간 나면 한번 가르쳐줘요. 다음번엔 제대로 한번 맞춰.
А у відповідь отримує кошик з фруктами прямо в обличчя.
이거 가져가야지.
Наші добряки не можуть відкрито розслідувати діяльність Чу Йона,
이대로 가만히 있을 순 없잖아.
아무것도 안 해도 결과는 똑같잖아요.
але завдяки одному з інформаторів Маншика команда нарешті складає п'ятірку ключових гравців темної сторони.
아, 깜짝이야. 아니에요.
Номер один – це Чу Йон, тут і пояснювати нічого не треба.
그 공무원? 민주영이죠.
Тренер О вже добре знайомий нам піхотинець банди. Кім Йон Ха або Драгмон – наша королева наркобізнесу.
현재 김연하라는 이름으로 위장해서 한국에 들어왔고
임대 창고는 사할린, 하바롭스크 극동 지역을 무대로 삼는 마피아가 운영하는 곳이었어요.
Лео – представник російської мафії, холоднокровний і смертельно небезпечний. П'ятим стає Бек, ватажок північно-східного угруповування, яке колись убило брата Золотого Кролика і захопило його територію.
백가, 백석준입니다. 입 크게 벌려라. 금방 끝난다.
У внутрішній ієрархії Чу Йон – центр усієї системи.
조폭, 마약, 밀수, 마피아까지.
Йон Ха, Лео і Бек – його партнери по бізнесу на приблизно рівному рівні.
이들 모두 밀수를 통해서 이권을 확장하고 있습니다.
앞으로 금토끼 대신에 이것저것 봐줄 거예요.
А от тренер О – класичний шістка, найнижча ланка.
Партнери явно незадоволені тим, що поліція почала копати під Чу Йона, а отже і під усіх них.
도끼 새끼는 감방에 갇히고 돈 먹은 시장 아들은 똥이나. 벌써 무너지면 안 되죠.
У відповідь пан лідер годинникового культу цитує уривок з Біблії і обіцяє їм гори золота, якщо тільки вони довіряться і підуть за ним.
마마가 남의 말은 쉽게 믿지 말라고 했거든. 끝은 창대하리라.
Щодо довіри, якої, чесно кажучи, у цій банді й близько немає, Чу Йон підозрює, що Йон Ха має слабкість до Дон Чжу, і він має рацію.
인 사장, 물건이 빨리 돌아야 우리도 장사를 하지.
Бо не тільки вона вкрала його зошит із віршами зі схованки, а й потай надала першу допомогу мамі Кьон Іля після того, як Чу Йон її підстрелив, і саме завдяки цьому вона вижила.
되게 감성적이네. 설레게.
Можливо, для Йонха це свого роду спосіб віддячити Дон Чжу, який врятував її під час вибуху в лабораторії підробленої цукерки. Нарешті приходить час розібратись із поведінкою Дон Чжу та вирішити долю спеціальної команди з розслідування.
각자 원래 있던 대로 돌아가고.
Але що робить Дон Чжу? Він просто встає і виходить із дисциплінарного слухання, потім зникає на два дні і повертається з обличчям повним синців.
무너주세요. 자리에 앉아.
На цьому моменті команді вже остаточно увірвався терпець, коли Дон Чжу нарешті зрозуміє, що постійні бійки з поганцями нічого не вирішують, хіба що приносять ще більше проблем і псують його вже й так підмочене здоров'я.
오중구랑 담판이라도 짓겠다고 찾아간 거야? 그런 식으로 자백이라도 받으려고.
Його зап'ястя досі не загоїлося після того, як він влетів в машину Чу Йона ще в другому епізоді. А на останньому медогляді йому сказали, що повторні удари по голові за спортивну кар'єру можуть спричинити ушкодження мозку.
뇌 손상이 의심. 펀치 드렁크라고 하죠.
Але виявляється, ці синці – наслідок його жертовної угоди з Чу Йоном.
재밌네. 특수팀은 건드리지 마라.
Він запропонував, нехай Чу Йон, а точніше тренер О, б'є його скільки завгодно, лише б спеціальну команду з розслідування залишили в спокої.
그래, 우리 문제는 우리 둘에서 끝내. 다 맞고도 그 자리에 버티고 서 있으면 생각해볼게.
І так Чу Йон сам не став бруднити руки, за нього все зробив тренер О. Жертва Дон Чжу спрацювала.
특수팀 해체 청장님이 유보시켰어.
Комісар призупиняє рішення про розформування команди.
네 팀원들 징계도 없을 거고.
Команді стає соромно за те, що одразу подумали найгірше.
무슨 담판? 월급도 않고.
Але, зважаючи на історію Дон Чжу, хто ж міг здогадатися, що він таке витворить, і ще й мовчатиме про це.
이런 놈이라 생각은 했지만 정말 대책 없다.
Найголовніше питання, де він весь цей час ховався після того, як Хана на нього накинулась доганами.
가.
Відповідь приходить сама. Дон Чжу з'являється в її районі, коли більшість синців уже зійшли. Він пояснює, як боксер він знає, як приймати удари, і не знайшов кращого способу захистити команду.
맞는 거 그거 하나는 진짜 잘하잖아.
잘했어. 여기서 포기하고 싶어?
아니.
Дон Чжу відсторонений на місяць, а спеціальну команду з розслідування тим часом переводять на новий важливий напрям – маскот обов'язки.
정직 일 개월. 사고만 안 치면? 음, 그래도 그만한 게 어디야.
Але по-тихому команда продовжує розслідувати справу Чу Йона. Адже, окрім сировини, вилученої в минулому епізоді у фальшивого, ще
박봉필한테 에페드린 제공한 업자부터 찾아야 할 것 같은데.
인성항으로 들어온 에페드린이 더 있었던 것 같아요.
більше прекурсорів для цукерки прибуло через порт Інсона, і вони досі там, але наші добряки не мають повноважень для обшуку, а митниця відмовляється співпрацювати без доказів про незаконний вантаж.
남은 원료는 어딘데? 통관 절차 때문에 아직 인성항에 남아있다는 거지.
Тим часом Йонха тисне на Чу Йона, щоб той якнайшвидше забрав ці речовини, бо якщо вони потраплять у руки
꽤 높네? 카피꾼도 넘쳐나고. 이런 계약 위반 아닌가?
그 전에 물건을 실어야 해.
дрібних наркоторговців, то ринок захлине хвиля дешевих підробок цукерки.
도라의 근사한 에피타이저로.
Наші добряки отримують фальстарт завдяки тому, що Маншика вкусила мураха, коли команда оглядала вантаж фальшивого.
인성항만에서 작년에 붉은 도깨비가 발견돼서 대대적인 방제 작업이 있었어요. 여기 침 보세요.
Саме тому команда анонімно повідомляє про інвазію вогняних мурах у порту.
인성항 제일부대에서 발견된 도깨비의 확산과 피해 방지를 위해 비상입니다.
І служба з контролю за шкідниками блокує територію, отже люди Чу Йона не можуть вивезти прекурсори для цукерки.
현재 질병관리청과 협력해 도깨비 발생 지역에
Маншик просить послугу у знайомого зі служби з контролю за шкідниками, і наступним ми бачимо Донджу, Хану і Чонхьона в костюмах хімзахисту, яких буквально контрабандою впускають на територію порту. Трійця несподівано натикається на Йонха з напарником, теж у костюмах хімзахисту. Проте поганці встигають утекти.
저기요!
Thank you. Good boy.
Добра новина – наші добряки знаходять контейнер із прекурсорами. Погана – Чонхьона кусає мураха, і в нього виникає алергічна реакція. Чонхьон панікує перед уколом адреналіну, і Донджу змушений вирубити його одним ударом, щоб лікар міг ввести ліки. Після цього Чонхьон запрошує Донджу пожити в себе, як подяку за порятунок.
어, 재워줄게.
Але, чесно кажучи, це ще й тому, що він не хоче, щоб тимчасово бездомний Донджу ночував у Ханни.
내 생명의 은인인데 이 정도는 해줘야지.
Завдяки порпанням Донджу ми дізнаємось, що Чонхьон пішов зі спорту після серйозної травми біля лівого ока. На його останньому матчі наконечник шаблі противника проштиркнув маску, звідси і його посттравматичні реакції на гострі предмети. Все стає на свої місця.
Після захоплення прекурсорів спеціальною командою з розслідування Братство зла проводить екстрену нараду. Вирішено вкрасти контейнер по дорозі до поліцейського сховища доказів. Тим часом Чу Йон дізнається, що інформатор Маншика, якого Лео раніше викрав і прострелив, підслухав їхню розмову. І що робить Чу Йон? Встромляє ножа просто в стару рану інформатора. І ось Чу Йон відпускає бідолаху, щоб той передав Маншику інформацію про напад на вантаж. І Маншик негайно збирає команду.
청장님이 직접?
На шляху до сховища тунель. Саме там все й вибухає в буквальному сенсі слова. Автомобільні аварії, міні-вибух, спеціальна команда з розслідування проти цілої армії головорізів. І ці головорізи множаться як зомбі. Наші добряки викладаються на повну, але епізод закінчується кліфхенгером. Ситуація явно не на їхню користь.